Слава Україні! Підписуйтесь на Телеграм. Деякі опозиційні сили без перестанку намагаються посіяти розкол між основними ланками життя держави – від президента до Зе Се У та народу країни. І скільки не намагайся прикрити ці лазівки, з кожним разом їх вилазять немов ще більше. другого серпня Служба безпеки, Нацполіція та Офіс Генпрокурора заявили про викриття мільйонної ботоферми, яка діяла на підрив держбезпеки України, і робила це на замовлення однієї з політсил. Про те, що ліквідована ботоферма пов'язана із Є С політсилою екс-президента, а нині нардепа Порошенка, повідомила з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах низка українських ЗМІ. Зокрема, за даними Бабеля, народний депутат, про якого йдеться у повідомленні Ес Бе У, це співголова фракції Герасимов. Українське законодавство забороняє правоохоронцям розголошувати персональні дані підозрюваних, тому в повідомленнях Ес Бе У, поліції та прокуратури не знайти конкретних прізвищ фігурантів справи про ботоферму чи назву самої партії, у чиїх інтересах ці боти могли працювати. Саме тому журналісти вирішили звернутися до власних джерел у правоохоронних органах, щоб отримати більше деталей. Журналістам завжди хочеться знати більше, тому логічно, що усі почали штормити усі можливі джерела, щоб отримати інформацію. Нам вдалося дізнатися прізвища фігурантів. Це було непросто, зазначила журналістка Бабелю Коваленко. До слова, варто повідомити, що кіберфахівці Ес Бе У ліквідували ще дві ботоферми на Київщині та в Одесі. Армію ботів у майже сім тисяч акаунтів використовували для поширення деструктивного контенту, зокрема для дискредитації Сил оборони України та керівництва держави, виправдання збройної агресії Ер Еф, розхитування суспільно-політичної ситуації в країні. На Київщині, за даними слідства, ботоферму на п'ять тисяч акаунтів створив та адміністрував двадцятичотирирічний уродженець Запорізької області, який наразі мешкає на Київщині. Задля конспірації він реєстрував фейкові акаунти через роселектронні поштові сервіси та віртуальні номери російських і білоруських мобільних операторів. В окремих випадках для їх верифікації використовував підроблені документи українських громадян. Готових ботів зловмисник здав в оренду або продав зацікавленим особам, приймаючи оплату за свої послуги та банківську карту. Встановлено, що його клієнтами були, зокрема, представники піар-підрозділів політпартій і громадяни Ер Еф, які просувають в українському інформпросторі деструктивні та провокаційні матеріали. Правоохоронці провели обшук за адресою проживання адміністратора ботмережі, де виявили та вилучили комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності, спецпрограмне забезпечення. Наразі вирішується питання щодо повідомлення організатору ботоферми про підозру за частиною першої статті триста шістдесят один несанкціоноване втручання в роботу інформаційних електронних, комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж Кримінального кодексу України. В Одеській області організаторами ботоферми виявилися четверо місцевих мешканців. Основний напрям діяльності зловмисників – створення та просування акаунтів у соцмережах і меседжерах. Ділки використовували їх для поширення панічних настроїв у регіоні, зокрема розганяли дезінформацію та фейкові новини з фронтів. У результаті оперативно-слідчих дій підтверджено факт, що їх клієнтами були особи, які перебувають на території Ер Еф. У ході обшуків, проведених за адресами проживання зловмисників, правоохоронці виявили та вилучили комп'ютерну техніку, чотири сервери, понад двісті п'ятдесят ю ес бі модемів та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, банківські картки, через які відбулися розрахунки з клієнтами.
Понад чотириста сім карток операторів мобільного зв'язку. Вилучена техніка направлена на експертизу. Триває слідство для з'ясування усіх обставин та причетних до протиправної діяльності осіб. Після проведення експертиз вирішуватиметься питання щодо оголошення фігурантам підозр за двома статтями Кримінального кодексу. Частина перша стаття сто одинадцять один колабораціонізм, частина перша стаття триста шістдесят один. Є висока упевненість у тому, що робота продовжуватиметься і надалі, незважаючи на воєнний стан та військові дії на території нашої країни. Нам важливо не лише зберегти її зовнішні кордони, а й очистити від розколу і брехні всередині. Можливо, зовсім скоро ми дізнаємося, які партії замовляли і ці ботоферми. Якщо раніше говорилося про ймовірну причетність до цього партії Є С, чи це знову вони або ж бажання інших політсил покаже час. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки в коментарях.